Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Єфросиніну на кексі, Холостяк 13, BAKALOVA сама собою, Вінярська і Димов, повернення Баффі та нове покоління блогерів. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Сьогоднішній випуск мені б хотілося розпочати із зверненням до нашої жіночої аудиторії, тому що з моєю логікою, моєю природою дечого не зрозуміти. І тут потрібна допомога кошенят. Всі бачили епатажний вихід на червоній доріжці Гремі Каньє Веста та Б'янки Цензорі, де вона фактично, ну, сприймали як оголена, але це було настільки прозоро тілесне вбрання, що складалося враження, взагалі видно все. Це, звичайно, що стратегія, відповідно, про це поговорили усі. Проект вдався, тому що такі виходи в світ я називаю проєктами. Над цим працюють стилісти, іміджмейкери, антикризовий менеджмент і так далі. І от Марія Єфросиніна підхопила цю тенденцію, і, здається, десь тиждень тому. І я не хотів це додавати взагалі в плітки, бо, на мій погляд, це не має особливого значення, але стало цікаво. І от Марія публікує світлину Б'янки Цензорі. Я викладаю підрізаний варіант, тому що YouTube може не пропустити всю красу, як то кажуть. І от Марія виставляє світлину Б'янки, далі в колажі Марійка зі спини, але теж частково оголена. І підписує, чи вже рубанемо по трендах. Єдине запитання моє заключається от в чому. Коли жінка так фіксує свою увагу і зосереджує себе на темі кексу, а з чим це пов'язано? Це навпаки не вистачає особистого життя, розумієте, про що я говорю, чи навпаки цього занадто багато. Ну от як, будь ласка. Тому що мені складно якось коментувати, я не розумію цих процесів, але настільки фіксація сильна на сексуалізації, що хотілося б трішечки зрозуміти хоча б для себе причинно-наслідковість цих дій і як це взагалі відбувається, коли ти повністю зациклений на тільки одному питанні. Можу помилятися, можу бути дуже суб'єктивним, тому, будь ласочка, підкажіть, допоможіть, хотів би почитати вашої думки, дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі.
Пропоную подивитися відео від Інни Бєлєнь, переможниці проєкту «Холостяк 13». Дуже коротко це обговоримо, тому що смакували тривалий час, розірвання стосунків, інтриги, з ким насправді терен. Я вже теж коментував це в Telegram-каналі. Підписуємось, посилання в описі та в закріплених на канал. І просто хочу залишити це в наших архівах. От бачення самої Інни, що сталося.
Те, що зараз відбувається на просторах інтернету, чесно, не очікувала. Після того спілкування, яке у нас було на проєкті, коли вся країна дивилась за тим, яка казка може бути, і коли після я реально намагалася побудувати стосунки, а зараз мені щось пишуть про підписників, які просто... Я не хочу цю суперечку, хоча б через те, що суперечка з ветераном війни, який втратив ноги. У мене зв'язані руки, я не хочу розводити срач в інтернеті, бо якби я себе не захищала, не відстоювала свою думку, я буду поганою, бо я йду на людину, яка положила своє здоров'я заради нашої країни. Я хочу, щоб мною він пишався, чого я буду скривати сторіс, де я провожу донації, де я скидаю гроші на підтримку ЗСУ. Я взагалі не розумію, як я можу скривати від нього сторіс. По-перше, це дуже тупо. По-друге, я завжди його підтримувала. Я ніколи в житті не казала про нього поганого слова. І я не буду заради схвалення аудиторії поливати брудом людину, з якою я хотіла побудувати стосунки. Я готова видалити Інстаграм і поринути в сімейне життя з чоловіком, який буде мене захищати, любити і поважати. Я готова бути мамою, я готова сидіти з діточками вдома і не вести Інстаграм. Якщо це мені хтось гарантує, то я можу видалити Інстаграм хоч зараз. Гарантій таких не було і до цього, тому не треба мені, будь ласка, писати. Ви знаєте мої пріоритети, я як до цього хотіла сім'ю, так і зараз хочу сім'ю. Я точно знаю, як я зараз не хочу, яке відношення до мене я терпіти не буду. На моїй сторінці ви не побачите жодного коментаря більше про Сашу. Я не бачу сенсу розмусолювати більше цю тему. Своїм відношенням людина просто все показала. Ще раз дякую велике за все, що було між нами. Дякую за все, за позицію, за захист. І я думаю, на цій ноті ми просто закриваємо цю тему. Всім тихої ночі.
Що тут можна сказати, панове? Настільки прісно, настільки нецікаво. Я розумію, що Проєкт «Холостяк» завжди викликає шквал емоцій. Комусь подобається це шоу, комусь не подобається. Навколо переможниці завжди багато пліток, уваги і всього іншого. Але з огляду на Терена і Інну в самому проєкті, ну, зрозуміла справа була, що Інні цікавий піар в довгій перспективі, Олександру піар в моменті. Кожен вижав своє, кожен пішов після проєкту живучи теж в своїй бульбашці. І, до речі, нам стало відомо, кошенята розповідали про те, що Терен знімав квартиру Інні в Києві, тобто він оплачував за оренду. А якщо я не помиляюся, то Інна розповідала, що в неї там успішний успіх і все в шоколаді. А як тоді так сталося? Ну, коротше, для мене це якась мутна, незрозуміла історія, просто потрапила до моєї уваги. І до того ж, пам'ятаєте, СТБ презентували, що Інна, значить, потрапила в Київ, запізнилась на проєкт, оскільки везла автівку військовим, там допомагає. Ніякий автомобіль вона нікому на фронт не везла. Це лише візуал, який упаковували, підготовували для глядачів, аби сформувати правильно образ переможниці проєкту. Тому дуже багато бруду, дуже багато зухвалості з обох сторін, дуже багато душка негативного після цього сезону. Тому, коли Інна говорить, що її там якось арбузили,
Understand. Now I understand everything.
Все, професійна деформація. <laughs> Я перепрошую, коли Інна говорить, що її там арбузи... Ви зрозуміли. То уявляєте, Інно, я от хочу до тебе звернутися. Яке ж було знущання для нас, для глядачів проєкту, дивитися 13-й сезон, тому що це було просто неможливо. Що ви думаєте з цього приводу, на чиєму ви боці? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Я завжди була сама собою, сама загнала себе в клітку, сама дала волю, і будь-які двері закриті, відчиню рукою.
Виявляється, пані BAKALOVA співає, композиція «Сама собою», якісний відеоряд. Класна пісня, Віко, реально мені сподобалось. Для мене стало відкриттям, я гадки не мав, що вона співає. Але єдиний нюанс, єдиний вагомий мінус. Ти в образі школярки. Ну, come on, ну ви серйозно, який образ школярки? Ти вже доросла пані. Я не кажу, що потрібно якось себе обмежувати в образі і так далі. Можливо, більш-менш студентка, вчителька, але точно не школярка. Знову ж таки, повертаючись, здивувало, що пані BAKALOVA у нас співачка і в неї виходить досить непогано. Тож Віко молодець, продовжуй. Поки що в голові складно асоціювати її зі співачкою, але непоганий початок. В будь-якому випадку краще, чим Аня Трінчер чи Діана Глостер. Як вам прем'єра? Давайте спілкуватися.
На телеканалі М1 музичним редактором виступає Саня Димов. І от мені здається, що Саня Димов з професійної точки зору, як музред музичного каналу України, головного музичного каналу, великий молодець. Тобто свої професійні скіли він повністю підтверджує своїми діями, своїми вердиктами, так би мовити, щодо музичних релізів. Але ось така історія. Відійдемо від професії, а трішки підемо в напрямок пліток і внутрішніх кулуарних розбірок. Саня Димов написав у Фейсбуці, що мене кинула на гроші Лена Вінярська. Лена Вінярська з ним теж співпрацює на проєктах, і вона є досить відомою кліпмейкеркою, режисеркою. А потім Саня видалив цей допис. Коли ви щось починаєте постити в своїх соціальних мережах, воно там залишається назавжди. І немає сенсу цього видаляти. У мене теж був такий досвід. Я зрозумів, що це неправильно. Якщо вже написав, залишай. Немає сенсу вже це ігнорувати, бо те, що потрапило в інтернет один раз, залишається там назавжди. Тому звертаюся до наших кошенят, ті, хто працюють всередині кухні шоу-бізнесу, кому що відомо про конфлікт Вінярської з Димовим, чи це була просто емоція, імпульс, що там по грошам і чи вернули Димову, врешті-решт, гроші. І взагалі, на які потреби Вінярської Димов займав кошти, тому що пані режисер у нас не бідна панянка, як мінімум. Цього разу головну роль мисливиці на вампірів зіграє нова акторка, ім'я якої творці поки що тримають в секреті. Однак на шанувальників чекає і повернення Сари Мішель Геллар, яка раніше зіграла Баффі. Щоправда, у сиквелі вона перевтілиться в іншу героїню. Відомо, що артистка з'явиться у серіалі в другорядній ролі. Вау! Баффі, переможниця вампірів, повертається, але дещо в іншому форматі, але з тим же посилом. Я в захваті, я чекаю, я хочу. Взагалі, моя мрія, щоб колись реанімували зачарованих чародійок, перепрошую, але не в контексті, як це робили попередні попередники, не пам'ятаю, який канал, там, де просто жахливий був ремейк чародійок. Хочеться чогось адекватного і реально класного, якісного продовження. Очікуєте повернення Баффі, не очікуєте? Давайте поспілкуємось, хто взагалі в дитинстві переглядав які серіали. Напишіть, будь ласка, в коментарях топ-3 найулюбленіших, від яких ви сходили з розуму. Ну і на завершення пропоную ознайомитися з новим поколінням інстаграм-блогериць. Ось ця панянка часто потрапляє мені в стрічку рекомендацій, і от що вона транслює в маси.
Новий кекс з корейцем на Балі. Так у мене ноги ніколи не трусились, навіть при згадці про І це все при тому, що в нього 8 семи. Познайомилась я з ним там, де і знайомилась з усіма корейцями. Це в клубі Шіші. І сама йому написала в інстаграм "I want you". Він мене запросив пити зі своїми друзями-корейцями на віллу. І почалось. Так як він моїм тілом і мною ніхто в цьому житті не захоплював. Мені здавалося, що він там просто дуріє від задоволення. Ніч була казкою, і я досі згадую це все з теплом. Він чоловік, якому я б давала все життя. І сьогодні він знову запросив мене на вечерю.
Звичайно, ми дуже щасливі, що в неї був кекс. Звичайно, що є такий формат кекс-блогінгу, і це ок. Але дуже дивно від 18-річної дівчини бачити, ну, коли ти насолоджуєшся життям, але ця подача, вона з одного боку щира і справжня, з іншого боку, я розумію, що це, мабуть, задля хайпу, але чим хайпувати темою кексу, це поки тобі 18, 20, 25. Чим ти будеш привертати увагу? Знову кексом? Ну, такое. І до того ж в неї є вагомі претензії до чоловіків. Дивимось.
Одній здається, що хлопці стали дуже слабкими. Раніше, мені здається, чоловіки були наскільки сильні, що на них можна було покластись просто в будь-якій ситуації. А зараз тобі хлопець пише, що ти ще маєш його підтримати і пожаліти. Замість того, щоб ти просто поклалась на чоловіка, ти маєш ще витирати йому соплі. Я просто в шоці, що чоловікам треба допомагати, що вони вирішують якісь свої проблеми, що вони теж ходять до психолога, тому що в мене така складена картинка в голові, що чоловік просто сильний, вирішує свої всі проблеми, мої проблеми, і я про це нічого не знаю. Я навіть не знаю, що ці проблеми виникали. Він просто все робить мовчки, тихо, а я просто кайфую. Зараз просто сучасні чоловіки 20-25 років приходять до тебе, просто ниють, кажуть, що у них якась є депресія, що у них щось в житті не так, і просять твоєї допомоги. Вибачте, можливо, це надто грубо, але я просто цього не розумію.
Я від себе хочу лише додати і сказати авторці відео, що уявляєш, чоловіки – це люди, у яких теж є емоції, є свої психологічні травми, є свої болючі точки, є свої емоції, своє життя, і вони нічим не відрізняються від тебе. Тому треба вміти поважати інших людей і не займатися патріотством. Я називаю це саме так, тому що позиціонування і вимоги даної дівчини – це патріотство. А наскільки ви погоджуєтесь з тим, що потрібно рахуватися з почуттями вашого партнера, і мене дуже бісить цей совковий наратив про те, що чоловіки, вони повинні бути беземоційними, вони повинні все тримати в собі, вирішувати всі проблеми. Якого дідька? Чоловіки такі ж самі люди, живі люди, у яких теж купа своїх проблем. І знаходити собі партнера задля того, аби закривали твої потреби, тому що ти така красива і класна. Ну, зрозуміло, що на таких завжди знайдеться свій покупець, але Дуже сумно, що з юних віків в головах молодиків та дівчат відкладається потребство, коли гроші заради грошей. Немає в голові того, що потрібно працювати, розвиватися, щось робити в цьому житті, аби мати ці кошти. Ні, я от просто така красива, класна, тому усі повинні мені платити. Клас. Далеко поїдете з цим всім. Я пам'ятаю, коли вступив до університету в 2011 році, у нас такого не було. Ну реально, в мене було в голові інше. Як вижити, як знайти класну роботу, як знайомитися з людьми, з ким підтримувати зв'язки, вибудовувати професійні стосунки і так далі. Друзі, дякую, ви знайшли 20 хвилин свого часу переглянути свіжу порцію пліток. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня з понеділка по п'ятницю. Побачимось, па-па!